Всім привіт! І знову Lidl. І так, от таке різноманіття, така велика-велика покупка, тобто вона помістилась практично в одну сумку. Не така вже вона і велика, як велика в неї ціна, на жаль. І так, лимонада портоколада, ви зрозуміли, що це лимонний і апельсиновий напій солодкий. Готуємось помаленьку до Нового року. І шампанське на Новий рік. Асті, італійське шампанське, коштує 5,45, здається, ціна в нього не помінялася з минулого року. Такий набір лимонаду коштував, вона коштувала дуже дешево, 2,80, зараз 3,80. Одна пачка така, 6 штук. Тобто вони пишуть 5 і плюс один подарунок. Далі. Чай ромашковий. Захотілося чомусь ромашкового чаю. Про греків і чай я розповім в іншому відео. Ну, звичайний пакетований чай. Ми його не дуже полюбляємо, але деколи, деколи хочеться. Так, далі. Купила собі такі лопатки, лопатку і пензлик. 4 євро, 3,90 3,98. Зараз відкрию. Чому купила? Тому що вони на металічній ручці. Отакий його називають скрибок, лопатка, як хочете. Бачите, гнеться, надіюсь, сплавлюватись не буде. Плавитись. От. Ну і пензлик такий же. От. Чим зручно? Тим, що вони на металічній ручці, і коли забуваю в сковорідці, я вже не одну таку сплавила, так би мовити. Залишаю ручку до сковорідки, і вона плавиться. Ну, відповідно, ламається з часом. Дві головки чеснику, одна така головка, ну, майже 200 грам, коштує 46 копійок. Так, кава. Кава коштує 7 з копійками, але була акція мінус 1 євро, значить 6 з копійками. Євро економія. Далі, кава Лумідіс. Отака. Тут є вказано 40 порцій. Вага її 340 грам. І коштує вона 4,53. А це по акції. Без акції 6,18. Отже, рахуйте, яка це економія <laughs> велика. Так, фарш XXL. Велика пачка, тобто його там є 675 грам. Фарш коштує 3,29. Далі із м'яса, що я взяла, курячу, ой, вибачайте, куряча грудинка, остатки розкоші від курки. От з цієї частини грудинка зроблена. Тут, ну, такі кусочки. Ціна її була 5,69. Зараз вона коштує 3,98 по акції. Упс. Так, далі. Желатин. Три пачки желатину по 20 грам. Коштує 96-97 копійок, я не пам'ятаю. Желатин листовий, я вже його відкрила, щоб показати вам. Отакий. І ним дуже зручно працювати. Одна, значить, 12 листів і 20 грам в пачці. Надзвичайно зручно з ним працювати, з таким желатином. Далі. Пересуну трошки камеру сюди. Отже, один апельсин. Апельсин я взяла через, тому що в нього дуже груба така цедра. Я буду пекти печиво пісне, грецьке, традиційне. Один апельсин коштує 39 копійок. Ну, ви пам'ятаєте, що 30 копійки — це євроценти. Далі. Йогурт. Я часто роблю дзадзики соус. І так ми його їмо. 5% жирності. Страгісто — це відсіжений уже. Тобто він густий, в ньому ложка стоїть, так би мовити. 1 кілограм його тут є. З грецького молока вказано. Значить, коштує він 2,28. Колись він коштував євро 75. Далі. От такі дріблені помідори у власному соці. Його тут 400 грам, чиста вага помідор, напевно, 260 грам. Так. Коштує 56 копійок. Буквально ще місяць назад вона коштувала 36 копійок. Дві банки. Так, і сама цінна, напевно, найдорожча покупка — от така картина. Вірніше, це не картина, це рамка така. Зараз я постараюсь показати. Я дуже давно її хотіла купити. Ось така рамка на 12 фотографій. Отже, от такі покупки. За все про все. Як ви думаєте, скільки я заплатила? 55 євро 38 копійок. Дякую всім за увагу, що додивились до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Ваші коментарі і лайки мене заохочують до подальшої роботи на каналі своєму. Щиро дякую всім.